Якщо ви остаточно заплуталися у відносинах з алкоголем чи наркотиками, якщо кожне побачення з ними обіцяє перетворитися на останнє, знайте, у Бердичеві є люди, котрі в обмін на, здавалося б, чорну безнадію запропонують вам саму що ні на є світлу надію. Ось вже рівно один рік при центрі реабілітації алко- і наркозалежних «Лехайм» діє клуб «Coffee House», що на Горького 6. У ньому не повчають і не лізуть до душі. За чашкою кави чи чаю триває звичайне спілкування, зароджуються знайомства, розповідаються історії, висловлюються думки. Керівник центру Сергій Романенко називає Coffee House своєрідним містком, яким можна безболісно перейти від пляшки чи шприца до нового життя, здорового, успішного, справжнього.
Мы посмотрели, что <clears throat> есть такая нужда, что сразу человек, он, ну, боится как-то прийти на программу реабилитации. И мы сотворили вот такой клуб, который называется Coffee House, вот, для людей тоже зависимых, где бы они могли прийти на этот клуб, вот, чтобы просто выразить какое-то свое мнение, чтобы высказаться, потому что здесь мы не учим чему-то, а мы выслушиваем людей. Вот, это очень важно, чтобы люди, они были приняты вот, на этом клубе. И на этот клуб приходят зависимые люди, также приходят их родители, родственники, потому что и родственникам тоже нужна консультация, как правильно, ну, реагировать на своих детей, знакомых, вот, как правильно им помочь.
За рік існування Coffee House через нього пройшло чимало тих, хто міцно поріднився з горілкою і наркотиками, розповідає Сергій Романенко. 17 із них зголосилися відвідати центри реабілітації, а це значить, що у них з'явився реальний шанс вислизнути із лап небезпечного захоплення. Один із співорганізаторів клубу, уродженець Запоріжжя Денис Опілат, називає себе колишнім залежним із 13-річним стажем. У Бердичеві проходив реабілітацію, у ньому ж і залишився. Сьогодні він вже абсолютно інший Денис. Коли людина однією ногою у смертельному проваллі, каже, допомогти їй його обов'язок.
Мы помогаем людям, которые действительно в безнадежности, которые попали в трудные какие-то ситуации жизненные, которые не видят просто выхода, которые в страхе, в сомнениях и просто опустили свои руки. Вы знаете, ну, на самом деле каждый из команды – это бывший зависимый, и у каждого есть определенные этапы побед. И вы знаете, что каждый может, в принципе, быть победителем. Есть уже плоды в нашем служении, есть люди, которые действительно кардинально изменились их жизни, восстанавливаются семьи, восстанавливаются отношения с родными и близкими, появляются новые друзья, новые взгляды на жизнь, меняются ценности.
И люди совсем по-другому просто внешне выглядят. Видно просто очень-очень серьезное изменение в их личности. И вы знаете, на самом деле это очень хорошо, что есть такой клуб. Так что приходите, если есть желание, можете звонить, консультироваться. Все бесплатно совершенно. Здесь никто с вас не потребует ни копейки денег.
За плечима мало не в усіх відвідувачів Coffee House дуже непросте життя. У цих стінах, кажуть, їм дійсно допомогли відчути новий його смак.
Я очень рада, что такие клубы существуют у нас в городе, где люди помогают другим людям, которые находятся в проблемах, как бы. Вот. Здесь теплый прием, хорошее общение, хорошие люди, открытые сердца. Я очень рада, что я сюда попала. Своим знакомым я тоже говорю, чтобы сюда приходили. Меняется жизнь, к лучшему идет. Иногда кажется, что жизнь она остановилась, но на самом деле нет. И это я получила здесь, как бы. И жизнь она продолжается, и она не есть такая скучная, как мне когда-то казалось. Когда-то хотелось умереть, а сейчас мне хочется жить.
Одним із тих, хто нерідко відвідує клуб, є керівник міськрайонної кримінально-виконавчої інспекції Олександр Вдовиченко разом зі своїми підопічними. Із центром Лехаїм, каже, його структура працює вже не один рік. Приклад тих, хто позбувся тяги до алкоголю й наркотиків, вважає офіцер, здатен надихнути багатьох залежних зробити вибір на користь повноцінного життя.
Ми оцінюємо таку співпрацю дуже високо. Значить, за період вже дуже тривалий час ми співпрацюємо з цією організацією і є вже позитивні результати, тому що вже не одна особа проходила у них курс реабілітації, та, яка безпосередньо перебуває у нас на обліку. І, відверто кажучи, ті люди, які пройшли, інколи я бачу їх по місту, вітаються, інколи цікавлюся, як склалася доля випадків, щоб знову вони потрапляли десь на облік або скоювали злочини чи в місця позбавлення волі. Ну, мені ніхто не навів поки що такого випадку, щоб оця от людина оця от пройшла. І на сьогоднішній день така робота є дуже важливою і дуже цінною.
У будинку на Горького 6 Coffee House засідає щочетверга о 18:30. Контактні телефони 093 733 39 67 та 098 974 04 65. До них варто прийти чи подзвонити, переконують у команді Сергія Романенка. Що таке посмакувати кавою хоча б один раз у порівнянні з черговою дозою, яка може обірвати людське життя.
У нас есть тоже центры реабилитации и мужской, и женской. Мы к себе берем, и когда у нас центры заполнены, мы состоим такой ассоциации христианских центров, отправляем в другие города людей. И таким образом Ну, даем возможность людям начать новую жизнь. Если есть у кого такие проблемные соседи, дети, родственники, так что вы можете приводить их сюда, и мы будем рады очень встретить и оказать им помощь.
Скільки це коштує? Безкоштовно, скільки ви настроїте людей?
Значит, абсолютно бесплатно. Вот, тут мы как бы такая, знаете, семейная атмосфера. Вот, сюда может зайти любой, попить чайку, покушать печенька. Как бы, ну, вот так. Все абсолютно бесплатно.